Привезли на продаж з Кореї класного спортейджика. В дуже класній комплектації Noblesse плюс G T Line обвіз. Це у нас дві тисячі п'ятнадцятий рік, два літра дизель, передній привід, машинка вся ціла в рідній фарбі. Оригінальний пробіг у неї сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Шкіряний салончик в дуже класному стані, електропривід сидіння. Він код, хто хоче пробіг перевірити. Моніторчик з камерою, парктронік задній. Є вентиляція водійського сидіння, є бездротова зарядка знаходиться. Електронний ручник. Ззаді також все в класному стані. Ззаді також є підігріви сидінь. Є безключовий доступ. На машині нова абсолютно резина Bridgestone. дев'ятнадцять красиві колеса, туманки, кубики льоду. Ціна автомобіля вісімнадцять з половиною тисяч на віддачу. Кого цікавить, звертайтеся. Також є в наявності ще один спортейджик і пару сантафешок. Кому цікаво, звертайтеся.